Капеланське благословіння на чотирнадцяте червня двадцять четвертого року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії розповідається про розмову між Ісусом і учнем, коли Він говорить такі слова, які властиві тільки між учителем і учнями, які не протлумачиш, не поясниш, а які або приймаються, або не приймаються. Він говорить про те, що Він є, для учнів говорить, що Він є путь, істина і життя. І якщо ти не приймаєш цього, не розумієш цього, і пояснити неможливо. Бо взяти своє життя, що Ісус є путь, істина і життя моє, це тільки, ну, знаєте, мати це, мати це, щоб я це його відчував, розумів, щоб у мені це було. Тоді я буду розуміти, що це. Або коли він говорить, що через, тільки через мене можна прийти до Отця, або що той, хто бачив мене, бачив і Отця, бо я в Отці і Оте-, і Отець в мені. І це є єдине. Знаєте, ніякими доказами, ніякими поясненнями, ніякими тлумаченнями це не доведеш. Або я приймаю це на віру, і це стає моїм життям, і я стаю свідком цього життя і учасником такого життя. Або я не йму віри, або слухаю ці дивні слова, вони для мене незрозумілі, складні, і я в життя їх не беру, не перебираю, вони не входять в моє життя. Вони самі по собі там, а, а я сам по собі. А для учнів ці слова стали важливими, стали частиною, частиною їхнього життя. І ви знаєте, якщо я теж хочу бути учнем Христовим, теж хочу бути учнем Христовим, то я просто візьму ці слова в своє життя, по вірі своїй. Я ж так само в інше те, що не розумію, вірю, дуже часто побутове і чомусь не, там не піддаю сумніву свою віру в таких звичайних земних речах. А тут, коли мене говорить Господь, говорить Ісус, в якого я вірую, якому я віддаю своє життя, що Він так говорить і так само і є. Але мені треба ще прожити життя, і щоб Господь мені дав, знаєте, серце таке, щоб розуміло, що це означає, і щоб це те, що зрозуміло, війшло в моє життя. Я, напевно, зараз говорю словами складними і для, для певний час для деяких незрозумілими. Але той, хто пройде кроками цього, цієї шляху істини і життя, той все одно зрозуміє і буде жити саме так. Амінь.